Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде цікава тема про найбільшу секту на землі. І так, найбільша секта на землі – це атеїсти, атеїзм. Чому? Тому що в основі віри атеїстів, так, саме віри, атеїсти – це дуже релігійні люди. Вони вірять в те, що нема Бога, який створив Всесвіт, що нема Творця Вселенної. Тобто це віра, яка заснована не на фактах, а на нічому. Тому що існуючі факти, відомі факти, відкриті науково, вказують на те, що будь-що, в тому числі наш Всесвіт, не міг і не може зародитися само собою із нічого. Все, що ми спостерігаємо, вказує на те, що для того, щоб щось проявилось, має бути причина того спочатку. І тоді буде її наслідок. Без попередньої причини не буває відповідних її наслідків. А відомі закони, відкриті науково на сьогоднішній день в сфері фізики, інформатики, біології, хімії, інших наукових дисциплін, вказують на те, що Всесвіт створений і не міг зародитися сам по собі із нічого. Ось. Тому атеїзм – це не що інше, як забобон. А атеїсти – це релігійні забобонні марновіри. Вони вірять в марне, вірять в те, що нема Творця на підставі нічого, всупереч фактам, які вказують на протилежне. Тобто така віра – це є забобон, марновірство. І якщо вас детально більш цікавить ця тема, в коментарях до цього відео я залишу посилання на відеоматеріали, де детально розглядаються наукові факти з цього приводу. І також посилання на в форматі текстовому інформацію на відповідні такі факти. Наука і Біблія. Що виявляється, наука і Біблія в гармонії і ніколи не протирічили одна одній. І що казки про те, що спалювали вчених колись, це роздували люди, ілюмінати, так звані, які насправді сатаністи, які ціллю ставили дискредитувати церкву в очах інших людей, суспільства, для того, щоб відвести людей від віри в Бога. Насправді ж Біблія містить у собі наукові твердження про наукові факти, відкриття, які наука відкрила тільки ось відносно недавно, на протязі останніх 600 років. А у Біблії вони записані вже за тисячі, за кілька тисяч років до того. Тобто в ті часи, коли люди не мали таких технічних засобів, які є зараз у вчених, у Біблії записані такі твердження, що вчені тільки недавно відкрили. Тобто, що вказує на те, що автором Біблії є той, хто створив ті закони, і він їх знає. І в ті часи він відкривав, ну, як він не прямо про це говорив, але дотично згадуються такі от моменти в Біблії, які в ті часи люди не могли того знати, не мали тих телескопів, тих засобів, що вказує на те, що автор Біблії дійсно творець Вселенної, тобто Бог. А також у Біблії є пророцтва, які завжди збуваються, що є ще одним доказом того, що автор її творець Вселенної, всемогутній Бог. Тому насправді наука і Біблія були завжди в гармонії, і багато вчених вірять в Бога, і вірили в Бога, і прийшли до віри в Бога, немало серед них саме через наукові відкриття. Про що в засобах масової інформації мало говориться, але насправді це так. І якщо вас цікавить ця тема, то ознайомтеся з тими матеріалами в коментарях, я лишу на них посилання. Бо ця тема дуже важлива, від цього залежить, де людина буде проводити вічність. Якщо людина помирає фізично в стані невірства і опиниться перед Богом, в якого вона не вірила, то вона буде дуже розчарована, тому що їй буде закритий вхід в Боже Царство, тому що неправедні Царство Божого не спадкують. Але тоді вже буде пізно. Покаяння дається нам в цьому земному житті через віру в Ісуса Христа, як каже Біблія. Тому поцікавтеся цією темою, не легковажте, не будьте забобонним марновіром, вийдіть з атеїстичної секти, тому що це є велике заблудження. Поки не пізно, поки ще є час, і не пошкодуєте, потім будете вдячні Богу, вдячні тим людям, які вам казали правду. Тому дослідіть цю тему. І в допомогу я залишаю от ці посилання в коментарях до цього відео. Бажаю вам всього хорошого. Ознайомтесь з цими даними, вивчіть ті факти. Повірте, це піде вам на користь. Як в земному цьому житті, так і в вічності. Бажаю вам всього хорошого. До зустрічі. Якщо будуть якісь думки, діліться в коментарях, поспілкуємося.